Допомога від Сполучених Штатів Америки на фронті. Скільки протримаємось?
Протримуємо стільки, скільки треба. Я можу сказати за свою 41-шу бригаду, ми з самого початку воюємо: Куп'янськ, Часів Яр, Торецьк, Курщина, Сумщина. Тобто бригада бойова постійно, ми бачимо, як це працює. Звісно, атакамси – це важливо, звісно, важливий Петріот, F-16, це все важливо. Але зараз основна зброя на фронті – це дрони. Дрони виготовляють наші люди, наші підприємства в Україні, виготовляють, можуть виготовляти більше, кажуть, що виробництво завантажено на 40-60%. Тобто можливості є, були б гроші. Якщо ці гроші будуть в держави і будуть якщо їх дасть Європа, то це вже питання закрите. Півроку, рік, я згоден, ми протримуємось, а Росія за рік вже впаде, їх економіка. А Європа чудово розуміє, що якщо впадемо ми, якщо не протримуємось ми, якщо нам не вистачить зброї, то воювати доведеться їм. З Білорусі зайдуть в Польщу, і війна буде стосуватися безпосередньо Європи. Тому я вважаю, що вони прокинулись і не від вірності нам, вірності якимось цінностям, а саме для того, щоб не воювати самостійно, вони будуть нас підтримувати. Звісно, старлінки – це дуже важливо, ми до них прив'язані, на них працює зв'язок, і зараз я з вами спілкуюся за допомогою Старлінка. Якщо буде з цим питання, це, звісно, буде проблемою, але ми наразі нічого не можемо зробити. Ми не вороги Сполучених Штатів, ми не вороги Трампа, ми просто заважаємо йому підписати швидкий мир. Тому в нас немає сенсу зараз підписати мир з Росією, це капітуляція.